Діти займаються незалежно, тобто ми не групуємо дітей по віку, тому що всі ми є різними, і е, не мені вирішувати, хто скільки знає і хто з ким має займатися. А, друге, м-
А можно перебить? Різний вік означает, что люди эм, или дети разных возрастов в одной и той же классе, я так понимаю.
м- воно виглядає наступним чином. До обіду, а, це такий собі обідній час, да, назвемо. Вони займаються в трьох групах. Дошкільнята, молодші школярі і старші школярі. Там різниця в віці десь, ну, три-чотири роки в середньому в одній групі.
Покажи мне.
А?
Ну, сколько лет собираюсь, скажи какой.
А, угу. Тут чотири шість, тут шість дев'ять, тут десять чотирнадцять. Ну, самі старші чотирнадцять років. М-м, після обіду вони всі міксуються в як завгодно. То всі займаються з усіма. До обіду, тому що ми працюємо по загальноосвітній програмі. Що ж ми працюємо по загальноосвітній програмі? Всі діти просто отримують диплом української школи, і тому вони здають іспити екстерно, а під час занять вони готуються до них. Причому, ну це вже другий пункт, до якого ми прийшли. А, вільний вибір занять. Ну, всі ми пам'ятаємо загальноосвітню школу, перша українська, друга математика, третя мова, фізкультура і так далі. Тобто у нас немає можливості під час української займатися математикою. У нас за це в кращому випадку кажуть припини, в гіршому там б'ють указкою по голові. Я, за мною такого не було, але сподіваюся, що ні з ким такого не було. Добре.
А было по- похуже. У меня в первом классе, с первого по третий класс была такая учительница, которая кто там типа устал и не пишет, или просто не понимает, как писать, или еще что-то. Так она подходила: «О, ты не пишешь», за волосы и об парту прямо.
Ну от, бачите, мені, мене просто, там, я не знаю, коли я читав на математиці, мене заставляло там на пам'ять вчити все те, що я читав. Мені було трішки простіше. У вас був трішки такий складніший варіант.
Да.
А у нас немає жорсткого вибору занять. Всі заняття є вільними. Тобто дитина приходить, незалежно від того, скільки йому років там. п'ять, шість, сім, десять, чотирнадцять. І вона вибирає те, чим вона хоче займатися. Це може бути, в принципі, все, що завгодно.
На гру, з групою працює один вчитель, який допомагає всім. Як, знаєте, на фабриці майстер, який слідкує за багатьма станками. В разі, якщо ні у кого запитань немає, він просто ходить і дивиться, як що де працює. В разі, якщо е, на якомусь станку закінчилась нитка, якщо це швея, він замінює нитку. Так само і в нас на заняттях. В разі, якщо в когось виникає запитання, хтось піднімає руку, вчитель пояснює, що потрібно, що не потрібно. Ну, таким чином і відбувається. Тобто, у молодших, ну, у дошкільнят до обіду в основному одне заняття більш-менш м- унікальне, unique, однаковий. Вони не особливо ще знають, що їм вибирати, скажімо так, до обіду. У молодших школярів і старших школярів це все на одному занятті відбувається і математика, і українська мова, і історія, і все що завгодно. Тобто діти займаються тим, чим їм цікаво. Ну, у вас немає оцінок. Так, це без оцінок. Прошу. У нас немає оцінок протягом всього року. Ті діти, які здають екстерном, ну, такі, в принципі, сто відсотків, ні, ну там, дев'яносто відсотків наших школярів, їх оцінюють тільки раз в рік. Тому що це необхідно такі державні вимоги. Що ще сказати? Ну і найголовніше, це демократична школа. Всі рішення, окрім фінансових запитань і питань найму персоналу, в принципі, вирішується на загальних зборах. Ну, власне, на таких самих зборах, на яких знаходимося і ми з вами, де один голос людини е, дорослого дорівнює, один, дорівнює одному голосу дитини, в залежності від віку. Тобто зараз в школі е, сімнадцять чоловік, так, сімнадцять дітей і четверо педагогів. Ну от і ми збираємося там раз в тиждень чи раз в два тижні, в залежності від потреб. Вирішуємо всі виникаючі запитання. Ми встановлюємо правилами, тобто це не анархістська школа, там, де в принципі немає правил і все вирішується е, виключно на е, спілкуванні одної людини з іншою людиною. Є правила, які встановлюються на загальних зборах. Я кажу, що мені абсолютно не подобається, коли під час тихої години у дітей, а у наймолодших дітей, всі інші шумлять. Я кажу, що це ненормально. Ви їм заважаєте спати, вони потім, ми потім, ну, ми відволікаємося на них, ми не можемо нормально працювати. Я проти того, щоб таке мало місце. Пропоную ввести правила, а що під час тихої години, там півтори години, ми зберігаємо тишу. Людина, яка порушила правила, має бути оштрафована якимось чином.
Найлогічніше була ідея, що людина, яку, яку, яка порушила правила, в разі якщо хтось прокинувся з малих, іде назад, іде до малих, читає їм казки до кінця е, такої години, там, плюс іще робить якісь додаткові покарання. Всіх влаштувало, всі підняли руки, да, все, все правило, це правило працює. Таким чином ми приймаємо, в принципі, всі правила. Е, кожна людина може внести свою пропозицію, в разі якщо їй щось не подобається, може щось відмінити. Тобто це саморегулююча система, що саморегулюється. Дуже довге слово буде сказати це українською. Саморегулююча система, ну якось дуже довго. І от ми працюємо вже другий рік, і досить успішно, і відкриваємо ще декілька шкіл, в тому числі є пропозиції з різних українських міст відкривати щось подібне. І е, вже в вересні, якщо пощастить, якщо не пощастить наступному вересні, ми відкриваємо ще й заклад вищої освіти, який працює на тих самих принципах вільного вибору занять і е, продуктивних справ. Ну от, оце ключові принципи. Вони були з самого початку. Поступово е, під час роботи додаткові фактори, можливо, хтось чув про систему Френе. Ні?
Да.
Да, да, хтось чув. Супер. А, вона не дуже розповсюджена, до речі, ганчірка не найкраще стирає, можна щось з нею зробити. А, вона не дуже розповсюджена в Україні, Росії, С Н Д, тому що вона, ключовий принцип, вона не дуже легко транслюється. Якщо в Монтессорі, системі Монтессорі, про систему Монтессорі я чули, ні? Трохи так. Знаю, що є така, як мінімум. В системі Монтессорі все дуже структуровано. Блоки, блоки розміри один сантиметр на один сантиметр на два сантиметри чорного кольору. Башня розміром два на сім на чотири синього кольору. Зробили таке, пролистали такий е, справочник стосовно того, що як має робити, все, технологію можна переносити. Система Френа, система Френа, вона не настільки гарно технологізується. Але е, мені персонально вона дуже сподобалася, і я частково привів її в школу, дітям було нормально, тому ми зараз дуже багато з неї використовуємо. Це маршрутний лист, який виглядає наступним чином. Тут, наприклад, математика, тут мова, тут історія, скажімо. А, а тут види діяльності. Наприклад, по математику, там, навчальний фільм дивиться, написати статтю, Написати листа, створити власний підручник. І, якщо це, наприклад, прошу.
Там имена. Там имена сверху, я.
Да. В разі, якщо це іменний навчальний лист, наприклад, там, хлопця Ігоря з сьомого класу. Він приходить на заняття і думає, хм, що ж мені робити? Подивлю... Я думаю, що я спочатку подивлюсь навчальний.